Привіт усім! Отже, спека, посуха, погода, яка просто зводить з розуму. Знайома ситуація, правда ж? Це те, з чим аграрії борються щороку. Але знаєте що? А що якби існував соняшник, який, ну, просто створений для таких от викликів? Саме про це сьогодні й поговоримо. Розберемося, як сучасна генетика відповідає на ці запитання, і візьмемо для прикладу гібрид Є С Терра. І ось воно, ключове питання. Як же вберегти свій урожай, коли сонце не просто гріє, а, ну, буквально випалює все навколо? Це ж не просто про технології, правда? Це про фінансову стабільність, про те, чи буде господарство в плюсі цілий рік. Дивіться, кожен зайвий градус на термометрі – це вже стрес для рослини. А коли така спека тримається тижнями, навіть соняшник, який, здавалося б, обожнює сонце, починає, ну, страждати. І що це означає на практиці? Все просто – менше насіння в кошику, а значить, і врожай буде меншим. Це, знаєте, така проста, але жорстока арифметика агробізнесу. Спека, вона буквально з'їдає прибуток. Тож, що робити? Як протистояти цій стихії? Очевидно, що потрібне якесь рішення, яке буде працювати навіть у, скажімо так, найнесприятливіших умовах. І така відповідь, уявіть собі, є. І це гібрид Є С Терра. Важливо розуміти, це не просто ще один сорт у каталозі, ні. Це цілеспрямована, така собі снайперська розробка селекціонерів саме для боротьби зі спекою. Простими словами, Є С Терра – це такий собі спеціалізований інструмент від європейських селекціонерів. От уявіть собі професійного спортсмена, якого тренували спеціально для виступів в екстремальних умовах. Ось це воно. Цей гібрид створений, щоб давати результат саме тоді, коли інші вже, ну, здаються. Гаразд, слів достатньо. Давайте перейдемо до найцікавішого, до цифр. Подивимось, що ж стоїть за цією генетичною міццю, адже саме тут вся ця наука перетворюється на цілком реальний врожай. п'ятдесят п'ять центнерів з гектара. Просто вдумайтесь. Це не якась випадкова цифра, це його закладений генетичний потенціал. Так, звісно, це за ідеальних умов, але сама ця планка, вона чітко показує, на що взагалі здатна ця рослина. Так, а тепер давайте подивимось на всю картину. Вегетація – сто п'ять сто десять днів. Це доволі компактно, що дає гнучкість у плануванні. Далі – олійність – аж до п'ятдесяти двох відсотків. Це ж, по суті, пряма конвертація врожаю в гроші. Ну і висота до ста сімдесяти сантиметрів. Цілком оптимально, що робить збір врожаю і зручним, і ефективним. А ось тепер, ну просто найцікавіший факт. Готові? Три метри. Так, так, цілих три метри. Саме на таку глибину може проникати корінь цього гібрида. Це ж, по суті, його власна артезіанська свердловина, яка качає воду тоді, коли на поверхні вже все пересохло. Ось де ховається головний секрет його стійкості.
Цифри, звичайно, вражають, але що все це означає на практиці, от прямо в полі? Давайте розберемося, які ж ключові переваги дає ця унікальна генетика. Надійність Е С Терра – це не щось одне, вона стоїть, так би мовити, на кількох китах. По-перше, це його вроджена стійкість до спеки. По-друге, потужна енергія на старті. Ну і, звісно ж, генетичний імунітет до хвороб плюс обробка насіння для безпечного старту. Все в одному пакеті. Так, що ж таке ця термостійкість, якщо по-простому? Ну, уявіть, що рослина ніби переходить в енергоощадний режим під час спеки. Вона не панікує і не скидає зав'яз, а продовжує спокійно наповнювати кошик. І в результаті, що ми маємо? Повний кошик якісного важкого насіння, а не якихось там пустушок. Ідемо далі. Генетичний імунітет. Це, по суті, як вбудований антивірус. Рослина вже з самого початку захищена від основних загроз. А стійкість до п'яти рас вовчка – о, це взагалі справжня страховка від цього, ну, дуже небезпечного паразита. Це ж дозволяє і на гербіцидах зекономити, і врожай зберегти.
Добре, ми розібралися, генетика тут потужна. Але ж як витиснути з неї максимум, як розкрити весь цей потенціал? Зараз перейдемо до цілком конкретних, практичних кроків, які допоможуть отримати найкращий результат. Є, по суті, чотири простих кроки до успіху. Запам'ятовуємо. Перший – не загущувати посіви, щоб кожній рослині вистачило місця і світла. Другий – тримати поле чистим, ну, це логічно, бур'яни ж крадуть дорогоцінну вологу і поживу. Третій – не забувати про бор, він потрібен для міцного кореня і високої олійності. І четвертий, мабуть, найважливіший у спеку – підтримати рослину гуматом калію, щоб допомогти їй пережити стрес. Як бачите, все досить просто, але дуже ефективно.
Що ж, давайте підсумуємо. Е С Терра – це, виходить, не просто соняшник. Це, можна сказати, відповідь науки на виклики сучасної природи. Це справді надійний інструмент, який дає шанс отримати стабільний результат, навіть коли здається, що вся погода проти тебе.
І наостанок давайте подумаємо над одним питанням. Вибрати правильне насіння – це, безумовно, важливий перший крок. Але чи готова вся агротехнологія господарства до нових кліматичних реалій? Адже адаптація сьогодні – це вже не просто якась опція, це вимога часу. І саме від цього, зрештою, залежить майбутнє.